Ну що, вітаю! Це все ще столиця острову Лейте Таклобан. Пляжі. Пляжі місцеві. Чорні, як на Негросі. Вулканічний пісок, тобто мілина дуже далеко. Все воно мутне, каламутне в усіх змістах. Суто візуальна стихія. Зараз буде такий цілий екскурс в історію відносин людей, які сюди приїжджають, хочуть знайти дівчину, і самих дівчат, як вони себе поводять. Що б я далі не говорив, і буде враження, що багато всього негативного, в будь-якому випадку все пізнається в порівнянні. Так от, в порівнянні з жінками, дівчатами в інших країнах, місцеві – це просто янголи. Тому що вони хоча б контактні. Нагадаю, що це не якась специфіка місцевих саме жінок, от жіночої частини суспільства. Тут загалом суспільство, воно отаке. Люди контактні, люди добрі. Жінки, вони є просто відображенням цього суспільства, тобто чоловіки і жінки поводять себе однаково. Працює це в обидві сторони. І жінки на фоні чоловіків, от саме їх соціальна поведінка, вони нічим не відрізняються практично. От бачите, ну тобто попасти під хвилю тут можна на раз. Проскочу, не проскочу. Це вам навіть не між струями пробігати. Пункт №1. Розводка на гроші. Ну, по-перше, треба враховувати, що на цих всіх чатах онлайн-знайомства там, ну, великий відсоток, знову ж не знаю який, ну, доволі великий, це взагалі не дівчата. Це якісь або хлопці з інших країн, або місцеві хлопці, або можуть бути дівчата, ну, вони суто професійні скамери, ну, тобто шахраї. Це дівчина каже: все добре, хочу зустрітися, але там живу десь трохи задалеко. А задалеко це там 3-5 кілометрів від вас. І вона просить, щоб їй викликали якийсь там транспорт, а краще вона добереться на своєму, бо так дешевше. Вона орієнтується, в якому районі ви живете, І тому далі вказує максимально далекий від вас. Таким чином, вона може проїхати 5 кварталів, її там привезе сусід, брат, кум, сват на мотоциклі, і ви за це заплатите 1000 песо. Далі вона <clears throat> зійшлиться на те, що в неї там щось болить, і взагалі вона ні до чого не готова, або в неї певний період, і в кращому випадку вона, ну для неї в кращому випадку, те, що називають тарілочницями, ще там поїсти, випити, там 1000 вона вже отримала типу за таксі і мототаксі. Якщо інше таксі, то множте на 2, тобто на машині. І вона просто зникає. Це таке саме розповсюджене, саме просте, саме масове. Це ви будете теж проходити багато разів, це треба мати на увазі. Загалом потрібно знати, що якщо от ви тільки знайомитесь, і дівчина вже починає розповідати, яка вона бідна, як її родині скрутно, настільки, що аж в неї грошей немає на транспорт, і там доїхати 30-50 песо, а вона просить ці гроші відправити вам GCash, ці системи переказу грошей місцеві, то майте на увазі відразу, що вона або шахрай, або дуже недалека. Тобто вона дійсно хоче приїхати, все таке, ну вам доведеться мати справу, ну, з дуже-дуже нерозумною дівчиною. Чому нерозумних людей варто уникати, я вже розповідав багато разів, тому що це не лише проблема в тому, бачите, яка місцевість, що там поговорити ні про що. Недалекі люди, вони доволі небезпечні, тому що те, що в них в голові, і як вони це реалізують, це може закінчитися от прямо дуже погано. Тому що, що в неї в голові прострелить, чи вона, може, і не хотіла просити у вас грошей, а по ходу в неї апетит якось розігрався, вона може інсцініювати домагання, підняти крик. Або потім, коли ви думаєте, що все добре, зустрілися і вона собі пішла, і там, може, навіть домовилася наперед, вона може звернутися в поліцію і теж розповісти. Її також можуть ну, просто до цього примусити, наприклад, родичі. От вона повертається додому, там йде запитання таких же самих не занадто розумних людей. Була на побаченні з іноземцем, так. А що він тобі дав? Гроші? А вона каже, ні, нічого не дав. А, нічого не дав? Тоді зараз він дасть, щоб не був таким жадібним. І давай, і її просто тягнуть практично. Вона і не хотіла, її там тягнуть до поліції, свої ж родичі подають заяву. І це теж може закінчитися по-різному. Чому такі ситуації небезпечні? Тому що наша соціальна поведінка відрізняється від соціальної поведінки місцевих дуже разюче.
Те, що в нас вважається нормою, тут це вважається дуже некоректно, а інколи дуже образливо. І тоді от мінти, які приїхали, вони розуміють, там дівка хоче грошей. Але вони такі, ну зараз швидко розберемося, скажемо їй, що їй доведеться давати присягу, доведеться проходити медичну експертизу, там огляд, і відмовимо, і на цьому розійдемося. Але іноземець починає кіпішувати, те, що в нас називається на сленгу бикувати, і вони вже тоді перемикаються на нього, а типу аж так, не вмієш нормально розмовляти, зараз по повній програмі. І особливо людина, яка щойно приїхала і не знає всіх оцих моментів, може попасти доволі серйозно. Закінчувались такі історії подекуди дуже погано, тому що якщо людина потрапляє до місцевої в'язниці, там вже ставки ростуть. І якщо на початку це можна було погасити це все і дати там кілька тисяч песо, до 100 доларів максимум, то там вже буде йти рахунок на тисячі і так далі. Оці всі моменти треба враховувати, тому будь-які пропозиції, що я така класна, але я така бідна, і в мене навіть 50 песо, тобто там близько $1 немає на дорогу і надійшли мені. От ви маєте справу з нерозумною людиною. Мати справу з нерозумною людиною не можна тому, що я розповів от трохи вище. Знову ж, як ви тільки приїдете, як ми всі сюди приїжджаємо, оці гальма, оці всі попереджувальні маяки, сигнали, будь-яка інформація, воно все всім собакам світу під всі хвости летить, тому що ми дориваємося до людей жіночої статі, які якось з нами розмовляють, якось реагують, якось фліртують, і ми втрачаємо глузд і розум. Ідемо далі. Три категорії дівчат, які пов'язані так чи інакше з грошима, відверті розмови про це йдуть, але це все різні касти, і там по-різному теж все відбувається. Перше – це повії. Просто повії, вони оголошують ціну, і далі ви вже просто дивитесь один на одного, ну вони дивляться на ваш гаманець, ви на її зовнішність і домовляєтесь. Середня ціна красивенької повії на цих територіях, вони просять 2000 песо, це десь 36 доларів сьогоднішнім курсом. Це та ціна, коли вже дівчата якось виглядають, і гроші не занадто великі, і далі це по домовленості може бути. Ви можете з нею провести там до години, а може бути таке, що далі відбувається ну, такий певний рух, алкоголь, вам весело, у вас ще є взаємна симпатія, і це може розтягнутися на добу, і ви далі вже нічого не платите, просто пригощаєте та і все. Тобто може бути по-різному, треба дивитись ситуативно. Я, наприклад, З цією категорією ніколи не дружив, тому що я в свій час серед них провів доволі багато часу ще в Україні. І потім я, коли бачив, як вони себе поводять, то в інших країнах вони мало чим відрізняються. Як правило, це дуже недалека категорія дівчат. Не зустрічав я, знаєте, таких повій інтелектуалок, яких просто там життя так не зовсім гарно в позу поставило, вони там щось змушені, як це показують в фільмах. Ні, там жахливо. Там жахлива лексика, вони дуже недалекі, вони дуже небезпечні. Ще й з точки зору здоров'я щось, ну, на мій погляд, взагалі дуже небезпечна категорія, якої треба уникати, але у чоловіків на це свій погляд. Знову ж, моралі комусь читати немає змісту, але з точки зору небезпеки можуть обікрасти нічим таким специфічним, як в інших, ну там від інших країн, вони не відрізняються. Тобто, якщо ви там людина, яка любить таку категорію людей, і вас нічого не подразнює, то, будь ласка, ціну я сказав. Далі. Масаж-терапісти. От вони, це ті самі повії в більшості випадків. Тобто вночі вас починають атакувати в чатах, а я от масаж-терапіста можу приїхати зробити. Всі зрозуміють, про що йде мова, далі вже як ви домовитесь. По-перше, треба враховувати, що масаж-терапісти... Ні, є звичні масаж-терапісти, які роблять масаж, але в них там зовсім інші методи. Вони інший час для цього вибирають, вони по-іншому розмовляють, і це дійсно про масаж. А тут ви відразу відчуєте, що щось там не так з отими такими типу терапістами. В терапісти, оці саме, які не зовсім терапісти, туди йдуть вже не занадто красиві дівчата. Тобто вони розуміють, що заявляти про себе як про секс-послуги, як про повію, ну так собі вона на вигляд по зовнішнім даним. А типу я просто роблю масаж, а там уже в процесі як вийде. Краще домовлятися про все на березі, якщо ви вже спокусилися на такий варіант. І от взагалі просто вам занадто треба, оговорюйте практично всі нюанси. Тому що далі в процесі, коли ви типу там якось пропетляю, як оце я тут в цьому районі між цих хвиль, то можете не пропетляти. І теж вона може вчинити гвалт і може бути ображеною. Нагадую, Істеризм у місцевих людей, не тільки у хлопців, у дівчат, ну, верніше, не тільки у дівчат, а й у хлопців, у всіх. Взагалом це суспільство, він присутній по повній програмі. І якщо вони відверто вважають себе ображеними, може початися істерика на рівному місці. А якщо то якийсь готель, якесь там поряд людне місце, відразу люди збігаються, ви нічого пояснити не можете. Вона автоматично як жертва, а ви як нападник, як агресор, конкістадор і все таке. І там уже буде складно щось зробити. Тому домовляйтесь про все люб'язно, без всяких грубощів. Маюн гапон. От. Теж треба з оцим. До речі, щодо персоналу. От різний персонал при готелях. Як правило, ну їх, ну ні, вони не по цим справам. Буває, що якось там взаємна симпатія і можна закрутити роман або якийсь разовий варіант, але це скоріше виключення з правил. Тобто от вони, оці дівчата, які оце тут працюють при таких готелях, у них щось інше в голові, тут просто от немає такої традиції, це не прийнято. Тут кожен займається своєю справою. Це теж потрібно знати. Далі, одна із небезпечних таких каст – це тусовщиці. Вони можуть бути на вулицях, підходити навіть, ну в основному це нічні клуби. Вони знайомляться, типу, ні, ми не повії, ми взагалі такі всі класні, давай тусити, давай туди підемо сюди. Вони з вами будуть танцювати, вони там необмежено розкуті в усіх змістах, але вони шарять, як шарити по кишеням, під столами, де завгодно, де щось у вас сховано. Якщо вона така дівчина опинилася у вас в номері, така типу тусовщиця, вона знає, як швидко, практично непомітно прошманати все, що є, обшукати і собі сховати гроші в такі місця, що ви будете відверто думати, що десь ви перед цим їх втратили. На ці випадки люди там сейфами в номерах користуються, ще чимось. Ай, погано це закінчується. Тобто, якщо це ви не познайомились і довго не спілкувалися в якійсь соцмережі, а це просто таке от знайомство а-ля потусити, тому що нам нудно, 99%, що це буде оцей варіант. Тому обережно. Одна із самих небезпечних категорій – це шахрайки, які грають вдовгу. От вони прямо шарять. Там уже ви спілкуєтесь не з якимось, яка хоче там розвести вас на ціну мототаксі або трайцикла. Там вже все по повній програмі. Тобто це дівчата з профілями. Значить, там у дівчат Фото, красивий одяг, красивий інтер'єр. Вона про себе розповідає, що вона там десь хтось, якийсь інженер, якийсь представник когось, мешкає там наразі в Нью-Йорку, або в Гонконзі, або в Сінгапурі, або в Токіо, або ще десь. Ну і відповідно вона з вами може спілкуватися тижнями або місяцями навіть. Потім в захваті вона буде від того, який ви співрозмовник, про ваші плани, як все це добре співпадає, як вона хоче бути з вами. Ну а ви, як джентльмен, наприклад, там мусите купити їй квиток з того самого Токіо, наприклад, сюди. А потім там ще якісь вона собі ситуації придумає. І при тому, що це не тому, що там грошей немає, а вони ж професіоналки, вони доволі гарні психологи, хто цим давно займається з них. Вони знають, як до цього підійти, і вони створюють такі ситуації, видумують, коли, ну, типу, ви просто як джентльмен зобов'язані за це заплатити, піти на зустріч. Причому це реальні дівчата, там відеозв'язок, у вас можуть бути дуже такі аж занадто інтимні відео, контакти і все таке. І ви собі такий, о, який я гарний. Вони ще знають вже, як правильно самооцінку підняти. Тут уже можна попасти на доволі великі гроші. Ну, порівняно, скажімо, там кілька тисяч доларів. Щоб ви не хвилювалися за те, що ви звинуватили не ту дівчинку. В коректній формі просто пояснюйте, що пробач, але от у мене такий принцип, тому ніяких дистанційних варіацій. Про це все попереджайте відразу. Таким чином, більшість із них просто будуть зникати. Ви не будете витрачати час і ви не будете потрапляти в такі довгострокові халепи. Далі, про стереотипних азіаток. Це ті, які милі, спокійні, максимально вічливі, коректні, покірні і так далі. Я не знаю, звідки взялися ці чутки, можливо, десь давно, в якомусь племені чи в якомусь певному етносі таке було. В усьому регіоні я таких людей, таких не хлопців, не дівчат, не бачив жодного разу. От про цю лагідність. Звісно, що тут вони нічим не відрізняються від будь-яких жінок і від наших так само, коли Якщо жінка у вас дуже зацікавлена, і вона буде поводити себе аж занадто коректно, певний час, і навіть дуже тихо, і навіть дуже слухняною бути. Ну так це риса загалом людська, і не тільки жіноча, і не тільки цього регіону. Тому звідки взявся цей стереотип, я уяви не маю. Тому це просто міф, і про нього варто забути. За всією цією істерично-шахрайською ширмою, здається, що немає вже просто місця для адекватних нормальних дівчат. Це от таке враження, якщо це все послухати, проаналізувати те, що я сказав вище. Насправді, цікавих, адекватних дівчат дуже багато. Сила силенна. Просто їх і тих, і інших, оцих всіх категорій настільки багато, і оті, які не дуже порядні і хочуть лише грошей, вони ще ж поводять себе нагліше, зухваліше. Тобто ви все одно спочатку нариваєтеся на них, ви проходите оті всі жернова в усіх їх варіаціях. Здебільшого, чим це все закінчується? А тим, що ви знаходите дівчину, з якою у вас буде більш-менш золота середина щодо психологічної та сексуальної гармонії. Можливо, це не будуть якісь занадто високі почуття, але ви один одного будете влаштовувати. Буде якась терпимість до цих притаманним місцевим людям істерик, будете знати, як з цим боротися або як це ігнорувати. І отак собі один одного знайдете і будете жити. Кожного хлопця, чоловіка, який би він не був, некрасивий, істеричний, кривий, косий, бідний, все одно його тут чекає своя філіппінка. Тому, коли ви приїжджаєте сюди, або знаходьте когось, хто хоч якось вас веде в курс справ і розкаже, що тут і як, і все це пояснить. Або терпіння, довго живіть, спостерігайте роками. З приводу роками це не перебільшення, це дійсно займе дуже багато часу, якщо от по методам спостереження і методом тику намагатися знайти собі пару. Знову ж, чоловік, жінка, неважливо. Суспільство дуже відрізняється від нашого і дуже багато нюансів доведеться вникнути. Пам'ятайте головне, що все базується на сексуальній гармонії.
Та дівчина чи той хлопець, з яким у вас, з якою буде сексуальна гармонія, отам і далі все прикладеться. Там же, де її немає, і ви розраховуєте, ну типу ж нам цікаво, вона цікава, у нас стільки всього спільного, нічого далі не буде. На жаль, статистика невтішна, це лише 5% люди, яким добре в усіх проявах разом, а якщо то ще разом з сексуальною гармонією ще і психологічна, ну то взагалі щастя, таких пар ви самі знаєте. Дивлячись навколо себе і маючи певний вік, там хоча б 30+, ви це все знаєте і розумієте. От дуже важливо, чомусь в будь-якому суспільстві взагалі це ігнорується. Все відштовхується від спільних поглядів, захоплень, якогось психологічного гарного контакту, а насправді по-різному буває, тому отак. От наостанок вам на фоні красивих хлопців. Ласкаво просимо до Філіппін. І пам'ятайте, що це насправді та країна, яка має дві переваги над всім іншим світом. Тут можна жити, дистанціювавшись повністю від держави та від суспільства. І тут багато контактних та красивих дівчат. Більше набагато, ніж на інших будь-яких територіях цієї планети. Все, люди, якось буде.